Ви зараз якраз е, ти нашому гостю розкажеш новий крінж, який видав кандидат в президенти е, Дональд Трамп. Але ми це будемо розповідати нашому колишньому повноважному послу, послу Юрію Щербаку. Він був послом і в Ізраїлі, і в Канаді, і в США. Отже, пане Юрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю щиро вас, друзі.
Вам зараз Оксана розкаже, що там Трамп наговорив.
Та ви що?
Можливо, ви вже чули, от розповідає, що кров буде литися, якщо не виграє він вибори в листопаді цього року. Та от передвиборчий захід в Огайо був і таке ось е, ляпнув, так, про до кровопролиття може дійти.
Тобто десять років нічого не було, але якщо його не оберуть, то почнеться.
Угу. А цього разу так може бути. <clears throat> Байден там теж собі віджартовується, про вік жартує Трампа, каже, що от занадто старий один із кандидатів і ще й психічно непридатний для того, щоб бути президентом. Ем, оскільки далі доповнив, що інший з кандидатів – це я, тобто Байден, то, очевидно, йшлося про сімдесятирічного Трампа.
Пане Юрію, тоді, от, власне, хочеться зрозуміти, оскільки це вперше така е, скандально-крінжова е, виборча кампанія, яка розхитала, поділила суспільство, довела до, до ручки частину електорату, е, до нервового зриву тих, хто традиційно за республіканців голосував. Чим це все закінчиться для нас, для, для України? Чим, е, якими живота та наслідками?
Те, що відбувається сьогодні в Сполучених Штатах Америки, це безпрецедентне. І е, там дуже серйозно поставились до тих погроз е, Трампа е, про те, що може бути, може бути криваві події, е, якщо він не виграє вибори, оскільки всі прекрасно пам'ятають шосте січня, коли його прибічники пішли на штурм, на штурм Конгресу, і там були події дуже близькі до путчу, і довелося вживати заходів поліцейських для того, аби приборкати оцю знавіснілу ораву, яка кинулася на Конгрес, і вони хотіли, до, до речі, вбити віце-президента Пенса, якого вважали зрадником. Тобто стоїть країна на межі якихось дуже драматичних подій. Нічого доброго для американської демократії це не дає ніяких, ніяких надій на добрий вихід з цієї ситуації. А для України, звичайно, ми прекрасно знаємо, і це озвучив Орбан, ненависник, ворог України, озвучив бажання Трампа негайно припинити будь-яку допомогу фінансову військову Україні, аби Україна через два-три тижні понесла поразку, і таким чином Трамп піднесе Україну в якості подарунка Путіну. Це дуже небезпечна, друзі, ситуація, і ми повинні молити Бога і президента Байдена, аби такий реванш Трампа не відбувся. Хоча він, знову ж таки, кажу, що погрожує недаремно. Він може організувати будь-яку провокацію супроти устоїв американської демократії.
Пан Юрій, а в цьому випадку його випади в сторону Зеленського. Це наш президент щось не так колись кострубато повівся чи сказав, чи це внаслідок чогось іншого, тому що він е- обзивав Зеленського найбільшим торгашем, який весь час їздить, п'ятдесят-шістдесят мільярдів привозить. Це з його виступу в Огайо. А в цьому випадку скільки тут провини, як то кажуть, київської, а скільки е, вавка в голові Трампа?
Ми не будемо казати про провину київського режиму, тому що прекрасно знаємо, як, м'яко кажучи, не дуже по-президентськи повівся Зеленський під час тої сумнозвісної розмови з Трампом, яку, яка була оприлюднена в Штатах і яка стала, власне кажучи, предметом, причиною першого імпічменту Трампа. Він там підігрував Трампу, і є дуже багато свідчень про те, що велися закулісні переговори з Руді Джуліані, з, і йшли на зустріч побажанням Трампа організувати процес проти сина Байдена в Україні. Тобто там були дуже не, не гарні, неприглядні такі ситуації. І тому, звичайно, є провина і Зеленського, але казати про це не можна, тому що для Трампа ж не існує там людей. Для нього існує одна єдина всепоглинаюча мета – захопити владу і розправитись своїми супротивниками, про що він відверто сказав, що буде помста. І про це пишуть і ЗМІ американські, і журнал «Економіст» попереджав, що чекає на Америку, якщо Трамп прийде до влади. І, власне, глибинні структури американської держави, вони дуже занепокоєні цією можливістю і, думаю, там різні йдуть розмови аж до всяких екстремальних засобів, аби припинити шлях Трампа до влади і до можливого перевороту в американській демократії.
Пане Юрію, а Джонсона люди цікавлять? От ви кажете, що в Трампа таке собі ставлення до людей, а як в Джонсона? Бо вже закликали його всі, хто не міг, вже тролили, жартували, просто методи різні вибрали. Каже, що от можуть розділити допомогу Україні Ізраїлю.
Ну, ви знаєте, це мізерна дуже особистість, яка була абсолютно невідома політикуму американському, і досі він такий тихий аматор Біблії, він весь час святенницький поводить себе, але він повна іграшка в руках Трампа. Він боїться Трампа як вогню, і вони щодня майже спілкуються по телефону. І те, що Джонсон запропонував, власне, надати Україні допомогу, але не грантову допомогу, яка безвідплатно надається, а у вигляді кредиту, ну, це ідея Трампа – нікому не давати гроші, тільки аби відплачували їм, потрапляли в борги і так далі. В принципі, я думаю, що нам немає значення через тридцять років, коли доведеться віддавати, ми не знаємо, що буде в тому світі і яким чином. Радянський Союз до дві тисячі якогось там шостого року віддавав борги по ленд-лізу. Нічого страшного, нам треба отримати зброю. І тому оця мізерна особа, яка зараз на екрані, якщо поставить до того, як вони підуть на чергові канікули до, перед Паскою, поставить питання про допомогу Україні, то для нас це буде дуже позитивний крок, і ми повинні радіти тому, що ми одержимо нарешті ту допомогу, бо сьогодні в американській пресі з'явилося повідомлення про те, що якщо не буде допомоги, за два тижні в Україні закінчаться заряди, закінчаться ракети для П П О. І ви може, можемо собі, друзі, уявити, що тоді станеться, якщо П П О України втратить свою таку високу ефективність. Тому ми повинні думати про те, щоб отримати цю допомогу якомога скоріше. А Байден безсилий, він нічого не може зробити. Він двічі зустрічався з тим святенником, і нічого, той виходив і казав, що головне – це кордон з Мексикою, а не якась там далека для нас війна в Україні.
Угу. Я хотів ще повернутися не, не лише до Орбана, який озвучив варіант, як швидко має капітулювати Україна після зустрічі в Трампа. Там взагалі дивовижна якась такий візит той був Орбана. Він є як прем'єр-міністр, вища особа Угорщини, приїхав, ні з ким із чинної влади не зустрічався. Першої леді не було, взяв свою доцю. Там якісь взагалі якась така дурнувата історія. Потім наговорив Е, Майже те саме, що говорить Роберт Фіцо, ще один путініст. І на цьому тлі абсолютно гарно лягає карта е, Папи Римського. Теж каже, махайте білою шматкою і здавайтесь якомога швидше. Це ознака мудрості. Е, Чого так раптом так багато от таких саме заяв в один той самий короткий період часу? Це якась скоординована акція тиску на Україну?
Безперечно, я думаю, що це, власне, путіновська акція. Він підняв всі свої наявні агентурні сили, всіх своїх агентів впливу підняв. І я не даремно кажу, навіть в контексті Папи Римського, який втратив свій авторитет, но я вам скажу, що Польща – це така католицька країна. Ви почитали, що там пише місцева преса про цього лівака, як його називають, із Аргентини, Папу Римського. Але з'явилися факти про те, що він має пряму зацікавленість в Банк Ватикану, це таємнича установа, яка має величезні російські гроші брудні відмиває. І Папа Римський зацікавлений в цьому. Тобто є такі інтереси меркантильні. А Орбан – це просто агент Путіна, теж має дуже такі темні зв'язки фінансові з Росією.
Угу.
І є всі підстави думати про те, що вони чекали перемоги Росії в перші дні широкомасштабної агресії проти України, аби відхопити частину території української.
Так, пане Юрію, до...
І зараз...
пане Юрію, ми дуже вдячні, що ви включилися до, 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 до нас в етер, і наші глядачі мали від поважного дипломата можливість почути про Папу Римського, Банк Ватикану.